І все ж таки Одеса, Одеса й завжди буде. Немає в світі міста, яке так люблять люди. Нема такого моря, а в морі парус білий. Тут вітри чали берег мій дім, дім наш милий.
Родом ми із садків, З рожевої диво трави, з рушників вишиванок, що здобувають на розлуку. Ми з тих добрих країв, де батьків називають на ви, і сини матерів у поклоні цілують руку. Земляки, земляки, нехай злагода буде між нами, бо єдина у нас, бо єдина у нас і на вічність земля під ногами. Земляки, земляки, нехай злагода буде між нами, бо єдина у нас, бо єдина у нас і на вічність земля під ногами.
Наш земляк, відомий український композитор і співак, народний артист України Микола Свидюк та молоді таланти Одеси.
Дякую! І моя чарівна співведуча, чарівниця Ілона Трач, Одеська національна опера.
І ще хвилинку вашої уваги. Слово пані Тамілі Афанасьєвій.
Чесно кажучи, це не за сценарієм, але я дуже хочу подякувати нашим усім, хто сьогодні приймає участь в нашому концерті ще раз. Тому що наша головна мета була показати, які у нас талановиті діти. Ми всі знаємо, але сьогодні ми це побачили ще раз. І ми знаємо зараз, що ці маленькі, великі крихітки наші дорогенькі, це наше майбутнє, котре ми повинні захищати і все робити, щоб вони були щасливі. Також я хочу висловити щиру подяку творчим силам, які підготували нашу урочистість і концерт. Це насамперед потужна творча команда, яка очолює режисерка, заслужена працівниця культури України Тетяна Патерська.
Зокрема, всім, хто працює в творчому тилу за лаштунками: Володимир Кліщуков, Валентина Ушакова, Олександр Незвінський. Дуже вдячна вам. Ми дуже, дуже хвилювалися, щоб все було. Тетяна Арнольдовна. Низький уклін вам особисто від мене. Дякую. Це художні колективи і виконавці, які сьогодні представлені. Одеська національна музична академія імені Неждана, Одеський фаховий коледж мистецтв імені Данкевича, директорка Олена Бортникова. Щира вдячність вам, наша дорогенька, завжди поруч, дякуємо. Міський центр хореографічного мистецтва під керуванням Юхима Когана, наші усі новорічні свята. Дякуємо. В творчому колективі та ансамблю танцю «Мозаїка» керівниця Оксана Полієнко. Мистецькі школи 11, директор Дмитрий Флоров, номер 7, директорка Оксана Григор'єва, 14, директорка Світлана Лисюк. Усім художнім керівникам колективів та нашим юним артистам і, звісно, чудовим ведучим, народному артисту Миколі Свидюку та Ілоні Ткач. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Все буде мир, все буде Україна.
Залишайтесь з нами.
55 років активної діяльності та доброчинності. Історія гідності і честі. Тож вперед до свого славного сторіччя. Ми разом. Все буде Україна! Все буде мир! Тримаймо стрій! Слава ЗСУ!
Слава нації! Слава Україні!